Протягом 2 років в усіх амбулаторіях загальної практики сімейної медицини пацієнтів з високим артеріальним тиском заносять до спеціального реєстру. Хворий отримує рецепт у лікаря і тільки на його підставі купує необхідний гіпотензивний препарат в аптеці зі знижкою. В цілому проект з реімбурсації допомагає хворим не тільки економити кошти на препаратах, а й не припиняти лікування. Для хронічних гіпертоніків це особливо важливо. А постійний зв'язок із лікарем допомагає хворому отримувати коректне призначення гіпотензивних препаратів та необхідні зміни до індивідуальної схеми лікування.
Одна из основных причин инфарктов и инсультов – это несистематический прием гипотензивных препаратов и, как результат, осложнение гипертонической болезни, которая приводит к инвалидизации и зачастую к смерти пациентов. Поэтому принимать систематически гипотензивные препараты – это залог успеха и профилактика этих грозных осложнений.
На початку дії пілотного проекту в сімейних лікарів виникали певні труднощі в організації реєстру гіпертоніків і видачі їм рецептів. Нині вже напрацьована злагоджена схема виявлення та охоплення лікуванням хворих. Наприклад, медики третьої амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 працюють за кількома напрямками одночасно.
Приходя в регистратуру амбулатории, пациент по наглядной агитации, даже не спрашивая регистратора, может сам пройти в кабинет профосмотров. На объявлении написано: вы можете проверить основные параметры здоровья, это давление артериальное, глюкозу крови, холестерин крови, сделать электрокардиограмму. Это без направления врача. То есть не надо стоять в очереди, не надо брать талон, не надо записываться к врачу. Пришел любой пациент. Пришел, то ли пришел профосмотр пройти, то ли с каким-то ушибом, вирусной инфекцией.
Після цих нескладних і нетривалих процедур в разі виявлення підвищеного тиску та інші показники гіпертонії, медсестра одразу ж веде хворого на прийом до сімейного чи дільничного лікаря без усіляких талонів і реєстрацій.
Врач осматривает больного, назначает лечение и выписывает рецепт, который идет по пилотному проекту для реимбурсации. Здесь же в амбулатории у нас есть пункт КП «Фармация», где отпускаются эти препараты. В данном случае здесь и выявление идет, и привлечение сразу к лечению. Вот такое своевременное выявление и назначение лечения, причем бесплатного, это даст, конечно, свои плоды, результаты, но надо немножко подождать.
Допомагає відслідковувати виконання хворим призначеної схеми лікування електронний реєстр, в тому числі дільничний. Лікар викликає пацієнта, який забув з'явитись на прийом, чи за потреби виїздить до нього за місцем проживання і після обстеження виписує рецепт.
Рецепты врач имеет с собой на вызовах, поэтому возвращаться в поликлинику, приходить повторно, врач посмотрел на дому и приди, я выпишу лекарства, такого не существует. Врач у постели больного назначил, отдал рецепты, и пациент не вынужден идти еще раз в поликлинику.
Один із способів домовитись про зустріч або про отримання рецепту на гіпотензивні препарати – телефонний дзвінок сімейному лікарю. Робочі номери телефонів медиків є доступними для всіх.